Привіт! Місто Анкона, Італія. Анкона є регіональним центром, обласним центром регіону Марки. Суботній вечір я прогулююся. На вулиці багато людей. Тут базарчик. Бачите, прикраси, біжутерія від 6 євро. Можна купити. Великий вибір. Це все ручна робота. Базарчик в основному такий кустарного виробництва, шкіра. Бачите, який хендмейд. Кішечки, гусачки, дуже гарно. Подивіться, в'язані черепашки, коровки, божі коровки, сонечко, як у нас кажуть, і сердечка. І все ручна робота, бачите. Такі прикраси, сніговички, гарно, дуже мило. Гарно. А тут, бачите, ковбаси, сири, випічка, грибочки. Це мед, я так розумію. А це цей мармелад, мармелада. Це все кустарне виробництво.
Vai, regalo da e eccolo madame.
Бачите, тут теж є ароматичні оці палички.
Quello lasciamo spesa altra cosa. Se c'è qualche cosa va bene, se no regalo obbligo.
Теж багато прикрас, каміння, каміння, різні типи каміння.
Prego, prego signorine, prego, prego.
Grazie. Запрошую, бачите, гарно.
Anche questa mia amica grande bambina, prego, regalissimo.
Grazie, grazie. No, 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 no.
Tieni, tieni.
Grazie.
Guarda signora, e via, perché lei no è porta chiusa.
Ah, 3 euro vedo. 3 euro.
Sì, guarda, guarda.
Eh sì.
Per rifiutata roba non va bene per altre persone, capito?
Bisogna capire.
Brava, solo personale, rifiutata via, capito bello?
Eh sì. No, bisogna anche comprare.
No, non è da spesa, regalo, solo regalo.
Sì. Regalo, grazie.
Quando lei piace qualcosa va bene.
Sì, grazie.
E questo è solo.
Взуття, багато взуття. Тут, бачите, такі класичні варіанти взуття, гарні кросовочки, це шкіра. Тут не знаю, від 45 євро. 45 євро в основному, є 50.
Це все шкіра.
Sì.
Да, це все шкіра. Теж все кустарне виробництво. Тут шапки і бачила рукавички такі. Це все кустарне виробництво. Вже базарчик вже доходить до кінця. Я так думаю, дивлюся, вже деякі складують. Тут, бачите, тут квіти, штучні квіти. А тут хліб, сири, олія, олівкова, скоріше всього. Бачите, є тут ковбаси, є буженіна. Всього потрохи. І часник є навіть. Тут мед. Теж прикраси. Бачите, від 6 євро. Отакі намисто можна купити. 6-8 євро. Не знаю, чи це каміння, скоріше всього, це пластик. Тут такі прикраси. Є каміння, бачите? Каміння. Тут на кухню. Кухонні справи. На кухню, бачите, оце ж. Базарчик майже закінчився. Тут вдалині, ви бачите, є концерт, поставлена сцена.
Grazie Cristina. Citavi giustamente Confartigianato, che salutiamo, vedo Luca Casagrande, Paolo Longo, grazie per il vostro importante lavoro e la vostra vicinanza soprattutto a loro.
І зараз якась.
Cambio microfono, Cristina, ti chiedo di passarlo al tuo collega Nicola Pacetti.
Я проходила сьогодні біля цієї сцени, ну це було десь майже 2 години назад, то музиканти грали вживу.
Nicola, sono 10-20 volte che dico il calendario in tutti i sensi, ci anticipi qualcosa, cosa avete pensato?
Allora, prendo la parola e ritorno sul discorso di Cristina perché diciamo non tempo abbastanza stanca, che la differenza sostanziale del negozio rispetto all'online che va valorizato è il fatto della parte esperienziale fondamentalmente, quindi trovate un reso che magari è comodo, una spedizione che è veloce, ma trovate delle persone competenti che possono e quante volte sapete anche indicare il prodotto giusto da.
Такий суботній вечір. Ну це не центр міста, це ще не можна сказати, що це окраїна, ну не самий центр. Добре, друзі, бажаю всім тихої ночі, бережіть себе, місто Анкона, Італія.